Відправляєш просто без упаковки павербанк, вам не подобається, або відправляєш в упаковці, невеликій упаковці, скажімо так, де ціна не зміниться. Ви повинні зрозуміти, ви кіпіш наводите, ціна не зміниться, якщо відправляєте чи в його упаковці рідній, чи ви додатково його спакуєте ще в одну упаковку. А ви, ну, в мене логіка, я просто не розумію, для чого цей кіпіш. Цю упаковку клієнт не оплачує, це оплачує, скажімо так, бере витрати на себе магазин. Тому це невигідно магазину відправляти в такій упаковці. Щоб відправити, скажімо так, в рідній упаковці, це буде краще для магазину навіть. Також потрібно розуміти, що накладну потрібно буде клеїти на цю упаковку, якщо ви не будете відправляти його в додатковій. А якщо клієнт захоче повернути павербанк і ось цю наклейку, тобто накладна, її потрібно буде знімати з павербанку, розумієте? І можуть залишатися сліди на самій упаковці, із-за чого втрачається товарний вигляд. Якщо вам потрібні будь-які павербанки, ви можете завжди до нас звернутися, посилання на сайт в шапці профілю TikTok.